Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ви можете перевірити розмір призначеної вам пенсії. Якщо ви вийшли на пенсію вперше, якщо ви чекали перерахунку пенсії, якщо ви працюючий пенсіонер, або якщо ви отримали результати березневої індексації і вас цікавить, чи змінився, чи не змінився розмір вашої пенсії. Ще це буде корисна і важлива інформація для тих пенсіонерів, які досягли сімдесятирічного віку і мають право на вікову доплату у розмірі трьохсот гривень. Нагадую, що єдиним обмеженням, щоб не отримувати цю доплату вікову до пенсії, є те, що ви отримуєте пенсію більше, ніж десять тисяч триста сорок гривень. Це стосується, якщо ви отримуєте максимальну пенсію або більше цієї суми десять тисяч триста сорок гривень, в такому випадку ви не можете претендувати на вікову доплату. Отже, в всіх цих випадках ви маєте право ознайомитися з розміром, а саме головне, як саме обчислена вам пенсія, які періоди при призначенні і обчисленні пенсії вам були зараховані, як саме була проведена оптимізація, наприклад, заробітку, тобто виключення невигідних років вашої трудової діяльності, які могли негативно повпливати на розмір вашої пенсії. Чи додавали вам до обчислення довідку про заробітну плату до першого липня двохтисячного року? Це потрібно, ну, тим пенсіонерам, хто її додавав. Хочу нагадати ще маленьке уточнення стосовно даної довідки. Ви маєте право її подати на будь-якому етапі, навіть якщо вам уже пенсія призначена, але так вийшло, що тільки зараз ви отримали довідку про заробітну плату з архіву. В такому випадку ви звертаєтесь в пенсійний фонд, долучаєте цю довідку, і пенсійний фонд має вам порахувати та вказати, вигідна вона чи ні. Ну, звичайно, ви можете ем, ще на веб-порталі Пенсійного фонду є таке, як пенсійний калькулятор. Пенсійний фонд про це постійно говорить, про те, що ви можете самостійно собі спрогнозувати розмір, так, це буде розмір вашої пенсії. Він буде неточний, але приблизно ви будете розуміти, на який розмір ви можете вийти. Звичайно, хочу нагадати, що є три основні наразі показники, які впливають на розмір пенсії. Це ваш стаж, тому що стаж є дуже важливий, адже кількість напрацьованих років дозволяє вам вийти на пенсію при досягненні шістдесяти, шістдесяти трьох та шістдесяти п'яти років. Перший момент. Ваші заробітки під час вашого періоду вашої трудової діяльності. Хочу нагадати, що ви маєте право подавати довідки про заробітну плату до першого липня двохтисячного року. Після цього періоду Пенсійний фонд України бачив вже ваші заробітки в реєстрі, і тому вам Бо ви дуже часто питаєте, там, а потрібно подавати за дві тисячі четвертий рік? Ні, не потрібно, чи за дві тисячі десятий. Всі ваші заробітки пенсійний фонд уже бачив в реєстрах загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Отже, і, звичайно, показник середньої заробітної плати по Україні, він важливий. Це для ти-, кожного року, так, він змінюється, звичайно. Пенсійний фонд, ви можете зайти на сайт Пенсійного фонду України і подивитися там по місяцях указані показники середньої заробітної плати по Україні, по рокам, по місяцям, тому ви можете в будь-якому випадку ознайомитися з цією інформацією. Тобто є три важливих складових, з яких і складається розмір та обчислення пенсії. Ви можете як перевірити? Значить, ви можете ж зайти на веб-портал Пенсійного фонду України та перевірити, там отримати розпорядження про призначення пенсії. Ви можете звернутися особисто до пенсійного фонду, маючи паспорт та ідентифікаційний код, ви можете отримати так само розпорядження про призначення або перерахунок вам призначеної пенсії та ознайомитись, з чого складається ваша пенсія, чи є вікові доплати, якщо вам вже є сімдесят років, тому що у вас є дуже багато запитів. А чому от мені там, наприклад, там шістдесят три, а в мене такий розмір пенсії. Тому ви можете напряму звернутися і е, уточнити, подивитися, ознайомитися, з чого складається. Якщо ви візьмете розпорядження про призначення пенсії, там буде основний розмір вашої пенсії та всі доплати, е, які передбачені чинним законодавством України. Бо ви можете мати особливий статус, ви можете бути учасником бойових дій, наприклад. От, так само це стосується і перерахунків. Ви можете саме зрозуміти, чому, що змінилося після березневої індексації, чому розмір вашої доплати, наприклад, складає двісті гривень, а у когось там триста п'ятдесят. Тому, ну і звичайно, ви залишаєте за собою право, ви можете звернутися до незалежних пенсійних консультантів, юристів, адвокатів, які також нададуть, яким ви довіряєте, вам юридичну консультацію і можуть вам зробити і попередній розрахунок пенсії, так? Чи вже потім, коли ви вже навіть на пенсії, порахувати вам, вказавши, що доцільно прибрати, які періоди, а які навпаки, чи доцільно шукати ці довідки. Ну, дивіться, зі свого власного досвіду хочу сказати, що доцільно все. При призначенні пенсії все доцільно, і довідки про заробітну плату до двохтисячного року, і кожен ваш рік. Є можливість звернутися до архіву, звертайтеся, беріть підтверджуючі документи щодо стажу, щодо довідки про заробітну плату. Що стосується пенсії, то тут все доцільно для того, щоб ви могли отримати максимально з того, що ви напрацювали за періоди вашої трудової діяльності.